Вітаю, шановні глядачі. Зараз буде трошечки такого стриманого позитивного матеріалу, але виглядає так, що справді мудак кремльовський зробив велику помилку, що взагалі почав широкомасштабну війну. А на горизонті може бути помилка чергова, коли він міг доволі, доволі комфортно для себе і боляче, до речі, для нас, в певній мірі, міг завершити цю війну у двадцять п'ятому році. Але цього вже, напевно, скоріше за все, не станеться взагалі. Саме через довбограйство Кремля. І у випадку, якщо справді Кремль допече серйозних світових представників, Україна буде мати додаткові можливості болючіше руйнувати Московію, яка вже хитається, і це буде відбуватися далі. Є таке відчуття, що ті сторони, які в Америці виступають за підтримки України, почали мати занадто багато аргументів про те, що справді Московія дуже сильно хитається. А Україна знаходить, не дивлячись на те, що Україна в стані не дуже простому, Україна знаходить справді болючі точки, які роблять Московії гірше. І ми згадаємо заяву Келлога, доволі таку активну, відкриту, і я впевнений, що просто так без, без певних розмов в рамках Білого дому вона не могла б звучати. Я кажу про те, що Україна має не погоджуватися на будь-які пропозиції щодо того, аби залишити Донецьку область. Ну, він, Келлог, не міг це сказати, не узгоджуючи і не розуміючи позицію Трампа, що Трамп, ну, Трампу нормальна така ідея. Більше того, таке відчуття, що справді е, ті представники, які відвідують українські, українську сторону фронту, українських військових, дивляться на ситуацію, вважають, що справді, якщо зараз позиція не підписати тут і зараз договір, нагнувши дві сторони, по суті, змусивши Україну де-факто відмовитися від е, окупованих територій, напевно, на довготривалий час, так? Де юре, звісно, ніхто там би і не вимагав би, але е, це така була позиція Віткофа, але була позиція більш інша, що Московія справді дуже втомлюється від війни і може дати слабину найближчим часом, якщо нормально на неї натиснути. І таке відчуття, що наразі стримано оптимістично, і будемо далі говорити, що сталося, в Білому домі ці сили беруть гору, і Трамп не те, що встає на цю сторону. Як мінімум, він готовий сигналізувати Кремлю, що він може подумати встати на цю сторону. Поки що я так розглядаю те, що сказав вчора Фредович, про що ми зараз будемо далі говорити.
Це певна такий, знаєте, невеличкий промінчик в кінці тунелю, щоб не впадати в перемогофільство тотальне, я тут не, не буду. І є ще ряд важливих чинників, які будуть тиснути на Фредовича. Це, зокрема, Конгрес, вибори, його рейтинги і інше. І постійно бути лохом в очах світової спільноти, в цю позицію його ставить Кремль, Трамп не може. І це важливий контекст, який трошечки я е, даю для того, щоб почати говорити про те, що говорив Фредович. І, звісно, номер один герой цього контексту – це Сили оборони України. Україна, яка не дала Віткофу і Муділі кремлівському реалізувати їхні гіпотези про те, що Україна завтра повалиться повністю, і що треба, щоб Україна йшла на всі договори, тому що от завтра їй вже кінець. А не сталося для наших ворогів або недругів, як гадалося. І ворогів, і недругів, там всі разом. Тому донатимо, допомагаємо Силам оборони, зокрема в нашому телеграм-каналі за посиланням ми постійно ставимо збори. Ну і ви, звісно, донатьте всім, кому у вас лежить серце, довіра, перевіряйте, щоб там були звіти, і щоб це було справді довготривала підтримка, щоб це було видно, що справді це військовим, що це потрібна річ, і благодійним відповідним фондам, іншим. Щоб ви, щоб ваші гроші справді йшли максимально на ті речі, які посилюють сили оборони, дозволяють уражати більше ворога і рятувати життя, звісно, українських військових, зокрема. Різні збори є, ми розуміємо це. Отже, вчора в Нью-Йорку була чергова зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Ця зустріч спричинила доволі неочікувану для нас реакцію. Трамп крінжував ООН, і про які сигнали від Трампа можна говорити у цьому випадку. Після крінжу були доволі сильні заяви зустрічі з Зеленським, а далі були сильні заяви зустрічі з Макроном. Тож давайте розбиратися, що там було наговорено і про що це все. Зустріч відбувалася двадцять третього вересня, знову-таки, у штаб-квартирі ООН під час вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї. Хоча українські джерела повідомили про тривалість близько семи хвилин, інші джерела вказують на довшу розмову. Формат був неформальним, дипломатичним діалог з доступом преси, що дозволило журналістам ставити питання обом лідерам. На зустрічі були присутні лише Трамп, Зеленський та представники ЗМІ. Після зустрічі Зеленський сказав журналістці Суспільного, що зустріч пройшла дуже ґрунтовно та добре. До цього Трамп мав виступ на Генасамблеї ООН. Там, звісно, Фредович палив своєю улюбленою мантрою. То згадав погані електровітряки, то про шаріат Британії. Були згадки про Україну. Трамп звинуватив Китай та Індію в підтримці Московії через купівлю нафти. Кремлівського мудака він принизив, що його армія не взяла Київ за три дні і взагалі втрачає дуже багато людей.
на цій війні. Найбільш несподіваною стала повна зміна риторики Трампа щодо територіальної цілісності України. У своєму пості Truth Social одразу після зустрічі він написав: після повного розуміння військової та економічної ситуації України Московії, я думаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу може воювати та перемогти, повернувши свої території, всю Україну в її первісній формі. З часом терпіння та фінансовою підтримкою Європи та НАТО первісні кордони з початку цієї війни є цілком можливим варіантом. Тобто, я ще раз нагадаю, що таке відчуття, що ця група людей, яка пояснювала Фредовичу, що не можна ставитися до цієї ситуації, як до того, що надзвичайно слабка Україна і сильна Московія, тому давайте все, що там Путін не захоче, віддамо, щоб зупинити це. Це неправильно, а правильно визнавати успіхи України і дати можливість українцям дати нормально московитам по зубах. Плюс додається знову-таки особиста образа Фредовича на кремлівського мудака. Мій кращий друг не зрозумів мене. Ну і електоральний процес. Далі зараз будемо потрошечку це все розбирати. Цей пост, до речі, і багато перекладів Трампа є на нашому Т Г-каналі. Знову запрошую вас доєднатися в посиланні. Трамп назвав Московію паперовим тигром, зазначивши, що війна, яка мала тривати три-чотири дні, розтягнулась на три з половиною роки. Він підкреслив, Московія безцільно воює вже три з половиною роки в Україні, яку справжня військова сила мала б виграти менш ніж за тиждень. На запитання, чи має НАТО збивати московські літаки, що порушують повітряний простір Альянсу, Трамп відповів однозначно. Так, має. До цього Рубіо казав, що треба подумати. До речі, одразу Сікорський постив заяву Трампа і сказав, ну от, давайте, дорогі друзі, займатися. Зеленський назвав цю зміну великим зрушенням та охарактеризував Трампа як людину, яка змінює правила гри. Президент України заявив, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки після закінчення війни. Але, по суті, що стало каталізатором таких змін? Частину я це вам висловив, але давайте ще ґрунтовно по цьому пройдемося. У понеділок до Мордору прилетів Віткофф, рішала Трамп, а там він зустрічався з Ушаковим, який, як говорять, виставив дві жорсткі умови, що Україна має здати Донбас і наполягає на законодавчому закріпленні неможливості вступу України до НАТО. Перше, зрозуміло, треба Ванькам показати перемогу та показати успіхи на так званій С В О. Нагадаємо, Донбас повністю вони не можуть взяти з дві тисячі чотирнадцятого року. Інше – це улюблена мантра Кремля, що вони були вимушені напасти, бо зле і коварне НАТО напало б на Росіюшку. А те, що в результаті війни вступило до НАТО Швеція та Фінляндія, це таке собі. Як формальна поступка, кремлівський мудак готовий розглянути можливість присутності іноземних сил коаліції волі на території західних областей України – Закарпатської, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької. Також Путін вважає теоретично можливим патрулювання сил коаліції волі спільно з С Ш А повітряного простору над цими тільки областями.
Зрозуміло, що Віткофф привіз ці казки до Вашингтону, де йому протистояла позиція розвідки та Келлога, які показали, що Україна має можливість триматися, а Кремлю треба буде багато часу, аби перемолоти українські сили. Тому Фредович вирішив дати у такій формі кремлівському ділі останнє попередження. Ну, це так виглядає нам. Суть полягає в тому, що Кремль має погодитися на отримані результати та йти на заморозку. А там хай готується до погіршення ситуації, якщо не хоче цього зробити. Невідомо, чи це блеф Трампа тако, чи це реальна погроза, але сигнал чіткий. І вже з наступного тижня почнуться зустрічі американців з московитами на різних рівнях. Але що точно відомо, це реакція Кремля. Так глашатай Пиня Пєсков заявив, що динаміка на фронті в них успішна, що вони перемагають і покращують свою переговорну позицію. Ну, звісно, якщо класти по роті чи бату за посадку, це перемога. Тоді можна подискутувати, чи випалена пустеля з купою трупів – це перемога для Кремля. До речі, Трамп заявляє, що це не перемога. Він каже про те, що вони дуже багато втрачають, гинуть купа московитів. Тобто важливо, що у Кремля немає цієї, знаєте, позиції сили. Ми перемагаємо. Всі розуміють, що це закидування м'ясом, яке довго тривати не може. Це не є позиція сили, це насправді слабкість так чинити. І для Кремля це тепер проблемка. Крім цього, глашатай заявив, що все в них в економіці окей, попри складності. Ваньки на фронт йдуть добровольцями, начебто як, а насправді <laughs> набрався мікрокредитів чи попав там на статтю якусь, і єдина можливість це заплатити кров'ю. Ну, от така от реальність на Московії. А оснащення у них, звісно, на найвищому рівні. При цьому заспівав глашатай пісню про те, що відбувається довкола них, це війна, що нині найгостріший етап війни. Вона досить доленосна. Московитам потрібно її виграти заради їхніх дітей, онуків, заради їхнього майбутнього. Ну, понятно. Були спроби перевести стрілочку на Україну, що вона не бажає миру. Київ не виявив бажання створити робочі групи в рамках переговорів щодо регулювання. Всі там пропозиції від України є неприйнятними. І взагалі зустріч Зеленського та Путіна без підготовки – це піар-акція. І всього Кремль заявив, що канали діалоги діють, вони розмовляють з американцями. Сподіваюся, підкилимно порішать. Але, що цікаво, вони з заяви своїх, що всі розмови про європейську безпеку без Московії неспроможні. Ну, фактично вони намікають Трампу, що Європа – це їх зона впливу та дійна корова. Свою непотрібну думку сказав і Дімка Медведєв, мабуть, до пляшки торкнувся зранку. Ну, а що середа – це маленька п'ятниця. Алкодімон викотив пасту на півекрану. Медведєв сказав, що всі заяви про паперового тигра є казками, але цей алкаш сказав важливу думку, яку сповідує Кремль, що Трамп поміняє позицію і вернеться, аби запропонувати Зеленському підписати капітуляцію. Тобто, устами Медведєва Кремль негласно сказав, що не боїться погроз Трампа і буде добиватися свого. Трамп насилає потужний сигнал Москві, питання, чи готовий він йти далі. Нобелівська премія колить очі Трампу, але ламати Україну через коліно не виходить. Спроби були, але це все не спрацювало. Ось його заяви тут понаписував. Кому надо, йдіть, дивіться, а краще б ще не йдіть. Ну, поставити на паузу, почитайте. Чи буде містер Тако йти до кінця, будемо дивитися. А нам слід, звісно, робити свою роботу і допомагати силам оборони. Але, друзі, у нас є союзники, у нас є ті, хто нам допомагає, і треба розуміти, що Кремль може зробити ряд доленосних для себе помилок. Власне, саме цим і будемо користуватися. Всім всього найкращого. До побачення.